Довідпочивався. Поїздка нардепа Миколи Тищенка до Таїланду обернулась для нього виключенням з партії «Слуга народу». Так, першим на новину про так звану зустріч Тищенка із українською громадою у сонячному Таїланді відреагував голова президентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Згодом речниця фракції Софія Палійчук заявила, що Тищенка звільнили з посади заступника голови фракції. А ще пізніше його й зовсім виключили з партії. Про це написала голова партії Олена Шуляк, яка ухвалила відповідне рішення, керуючись статутом політсили. Відреагував на це Микола Тищенко, м'яко кажучи, не дуже. У розпорядженні ЗМІ опинились скріншоти з чату партії «Слуга народу», де Тищенко взявся з'ясовувати стосунки. Зазначимо, атлетичний нардеп підписаний там як тренер і спілкується виключно російською. У переписці Тищенко переконує, що керівництво фракції нібито було в курсі його поїздки і було не проти. Крім того, він поїхав, так би мовити, титанічно працювати і ні на яке море ходити не збирався. А як доказ титанічної праці Тищенко кинув у чат ось таку фотографію.